Руйнівний гіпноз. Хоча понад 5 років в Україні масові сеанси гіпнозу заборонені, в Дніпропетровську працює центр із навчання охочих. Там тренінги відвідала більш ніж 1000 людей. Щомісяця формують нові групи, бо в місті ще й активно центр рекламують.
Цей чоловік не бажає публічності, розповідає свою історію. По 10 роках подружнього життя жінка вирішила оновити колишні почуття. Записалася на курси гіпнозу. Думала, за допомоги невербальних засобів впливу, без слів та вмовлянь, поверне увагу чоловіка та колишню пристрасть. Натомість почалися сварки, надумали навіть розлучатися.
В таких хороших отношениях, в которых есть и теплота, и близость, в них нет власти, в них нет манипуляции. И если вы действительно хотите там получить любовь, да, получить хорошие отношения, вам не нужно гипнотизировать другого, вам просто нужно самому уметь любить и уметь влюбляться.
Ось так зазвичай відбуваються заняття на курсах навіювання. Невеличкий гурт 8-10 людей і тренінг розпочинається. Сеанс триває 10 годин. Тут навчають впливати на підсвідомість. Скористатися навичками, кажуть, можна буде хоч де – у бізнесі, кар'єрі або коханні.
Преподаватель, он объясняет технику, и потом какое-то время дается на упражнения. Делаем упражнения, тренируемся и, конечно, впадаем в транс.
Людмила Герасимова відвідує курси не вперше. Каже, вже навчилася базових технік гіпнозування, ба навіть використовувала їх.
Сосед маленький ребенок. Ну, он не очень хорошо слушал маму, такой он весь гиперактивный. Ну, я провела один сеанс гипноза. На неделю был идеальный ребенок.
А от Анастасія прагне за допомогою навіювання впливати на людей.
У меня сейчас 11 класс, поступление, хочется как-то, будет новая жизнь, и хочется как-то научиться получать от жизни то, чего хочешь.
Заради цього здебільшого й приходять на курси гіпнозу. Платять трохи більше за 1000 гривень, а натомість вчаться безмежної влади над людьми, кажуть тренери.
Гипноз – это всего лишь один из способов влияния на человека. Мы учим прежде всего успешности в разных областях. Если это отношения, то это навыки влюбления, да, управление отношениями. Если это касается общения, продаж, переговоров, то это гипноз.
В Україні використовувати психологічний вплив на людей дозволено тільки лікарям. В усіх інших випадках це карна відповідальність. За масові тренінги з навіювання організаторам може загрожувати штраф або навіть позбавлення волі до 4 років.
В соответствии с основами здравоохранения применение гипноза, психологического и психотерапевтического воздействия на человека разрешено только в местах и только в том порядке, установленном Министерством здравоохранения.
До міліції жертви гіпнотичного впливу не зверталися. Самі фундатори курсів у своїй діяльності порушень закону не вбачають.
Гипноз – это инструмент всего лишь. А вот применение в добрых или в плохих целях – это от этики воспитания человека.
Цьому подружжю тренінги жодної користі не дали. Згодом вони дійшли до порозуміння й без навіювання. Вероніка Демченко, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.